Чи треба нам деякий час на те, щоб відновлюватись? Чи треба нам зникати взагалі з радарів, відкладати на завтра наше життя, щоб наше життя ставало е, знову на якийсь час не таким насиченим, не, трошки несправжнім? Чи треба нам взагалі турбуватися про почуття інших людей, коли нам погано, і бути не на зв'язку до того часу, поки нам не стане краще? Сьогодні будемо говорити про це. І оцей чудовий от музей під відкритим небом вже є сьогодні ж, сьогоднішньою нашою символікою, буде нам надавати ресурсу. Національний військово-історичний музей України. І біля цього чудового музею є музей під відкритим небом, як вже стало традиційним у нас в Україні. Отут скидані оці от частини від ракет, від, від спаленої техніки. Ось, і я зараз хочу спочатку показати, раз я з'явилася вже з вами в ефірі з цими, з цими частинами, хочу показати вам їх краще. Бачите, крилата ракета, калібр. Ось оце від неї уламок. Якщо ми не завжди знаємо, чим нас намагаються вбивати, то ось, ось воно, ось так воно виглядає, такого воно розміру, бачите, ось порівняно з моєю рукою. Що там ще? Ось ще якийсь уламок, це двигун російської крилатої ракети морського базування «Калібр». Це двигун з всіми внутрішньощами. Вони ще ж начиняють цю всю, це жахіття вибухівкою, начиняють касетними боєприпасами, воно все дуже має смертельну силу. Ось тут дуже багато всякого, навіть не підписано. А оце, бачите, навіть отак от стирчить. Ну, тобто це, я думаю, зробили стилізовано, звісно, воно сюди не прилітало. Просто було привезено ось така штука. Це штука називається фрагмент російської авіаційної крилатої ракети ікс шістдесят дев'ять. Крилата ракета. От саме крилаті ракети вночі завдавали великого горя Україні. Знову загибло багато людей. Я дуже-дуже сумую разом з цими, дуже співчуваю всім родичам, всім загиблим людям, їх сім'ям. Оце отаке от жахіття. Оця от тут вже перевернулася, але Написано, що це наша українська ракета Пе Ве О. Оце от, от за допомогою такого Пе Ве О збивають оце от жахіття і допомагають нам триматися, зберігати спокій і вірити в найкраще. І це також саме е, уламок крилатої ракети. Я тут ще трошки. І от такі от, я не знаю, що це, вибачте, це зовсім, або почитаємо, звісно. Бронетранспортер, Бе Те Ер, ракушка. Все вже спалене, і навіть, знаєте, це весела штука, тому що всередину, всередину цієї штуки вже, бачите, це наш український класний стьоп, насадили от таких от соняхів. Якщо пам'ятаєте, на початку війни була така історія про те, що соняхи проростають з е, окупантів, які полягли. Ось така от історія, дуже оптимістична, як на мій погляд, завжди викликає усмішку. Будемо як соняхи. Давайте продовжувати відновлюватися. З дитинства модель. Треба перечекати, перетерпіти, відновитися самостійно, а потім вже в нормальному вигляді виходити до людей. Щось на кшталт «вийди і зайди нормально». Коли нас дуже часто, мабуть, в дитинстві відправляли, коли нам погано, в іншу кімнату, чи, може, ставили в кут. Можливо, це так робили навіть батьки, коли вони закривалися, не ділилися з нами своїми негативними переживаннями. А коли е, в них були складності, ми явно е, бачили, що вони не схильні до спілкування, приховують від нас, від інших, а тільки потім, коли в них все добре, знову з'являються, посміхаються, розмовляють. Це, до речі, е, дуже-дуже-дуже знайома модель, сценарій. І е, ми з вами вже говорили про ті установки, які в'їдаються в наше безсвідоме з вихованням, з нашим минулим досвідом. От одна з таких установок і звучить приблизно так. Вийди і зайдеш нормально. Почекай, зникни з радарів, Зроби все, але щоб не зіпсувати настрій інших, щоб не виглядати депресивною, не виглядати проблемною, не бути справжньою насправді, да? не, не, не бути такою, як ми усі насправді є, багатогранною, багатомірною. Не проявляй, не показуй іншим свої різноманітні стани. Показуй якийсь обмежений перелік, який не турбує інших. Все це з того ж самого розділу, як і попередні наші відео, які ми вже записали. Будь зручною, будь не справжньою, а будь от вибірковою. Тому сьогодні я саме роблю практику разом з вами, як і раніше, на тему, яка дозволить не ховатися в складні важкі часи, не приховувати свої не тільки негативні емоції, але й стурбованість. Є таке, знаєте, стан, таке відчуття, його складно навіть якось назвати, але от confused, да? Коли ми, коли ми не визначені в тому, а що нам робити, як реагувати, і чи говорити е, якісь особливі слова, ми просто не можемо дуже швидко інколи зорієнтуватися, тому цей стан confused, він е, сприяє нашій ізоляції. Ми замикаємось на деякий час, і це замкнення, воно м, тільки більше лишає нас ресурсу. Е, і хочу зараз з вами зробити, в першу чергу, як себе швидше витягнути з цього стану. В другу чергу, взагалі, підтримати вас, якщо ви зараз в такому стані, а по-друге, навчити вас не ховатися в такому стані від інших. От в мене зараз такий стан. Я насправді почала його відчувати ще декілька днів тому, ще до цього обстрілу. Щось таке навалилося, в мене свої тут завдання, коли я приїхала до Києва, мені потрібно зробити дуже багато справ одночасно. Всі ці справи робити я не люблю. Це самі складні справи, які тільки можна уявити. Це лікарі, це документи, <laughs> це різноманітні черги і всілякі там роз'яснення того, що робити. І тому це все сприяло тому, що в мене зникла енергія, я дуже сильно, сильно дуже була така даун, тобто я провалилася і мені потрібно було себе витягувати. Саме з того моменту я вже задумала це відео і вже робила ці практики, які зараз з вами залюбки зроблю знову.
Ну, наша техніка, як ви вже, я думаю, що зрозуміли, буде спонтанною. Спонтанна творчість. Я хочу намалювати спочатку ці почуття. От коли ми в складних почуттях, їх треба просто не ховаючи визначити для себе, що я саме відчуваю, що зі мною відбувається, чи я в такому в confused, в стані, коли я не визначена, коли я стурбована, засмучена, чи це якісь такі виразні почуття, емоції. Це треба от все одразу для себе прояснити. Найкращий спосіб прояснити це, це, звісно, малюнок. Спочатку ми з вами помалюємо стан, який є насправді, а потім, потім, що ми, наприклад, зробили б в першу чергу, якщо б якась наша улюблена дитина, людина, може тварина, опинилася поряд з нами в скрутному становищі, в складних станах, ми б, напевно, почали оточувати її турботою, обіймати, говорити, що ми поряд, що ми з нею, що ми дуже сильно е- відчуваємо все те, що і вона відчуває. Оте саме ми будемо робити з собою. Спочатку я намалюю те, що, мені здається, я відчуваю зараз. Це буде дуже спонтанно, тому що хочу пошукати, на що схоже моє почуття, але дуже сильно сама не розумію ще. Ну, напевно, щось таке. Спробую експериментувати різними фарбами, які є в наявності. Це схоже на сердечко, яке трошки стурбоване. Оцей стан, знаєте, він такий схожий на те, що е, є багато чого, що складно, на що складно впливати, що інколи складно прийняти. І єдине, що має е, сенс, це довіритись. Не все залежить від нас. Е, інколи від нас щось залежить і багато залежить, але інколи приходять часи, коли від нас не так багато залежить. Е, але ж існує такий, такий стан, коли разом з цим в нас є плани.
Ці плани, от я зараз опинилася в такій ситуації, коли ці плани, які в мене були, які я собі на, напланувала, вони дуже сильно, ну, знаєте, в мене, в мене є відчуття, що вони не такі ж і погані, тобто все, що я напланувала, мені також потрібно. Я дуже хочу, щоб те, що я напланувала, в мене здійснилося. Багато справ, багато речей, в тому числі і багато приємних речей. Але ж я стикаюся з таким от моментом якогось такого балансу. Мені треба знайти баланс між тим, що, що я відчуваю як на даний момент, може, нездійсненне, важке для здійснення, таке, може, трошечки важкувате. І чи треба собі давати якийсь такий внутрішній компроміс на те, щоб відмовитись від нього, від того свого, свого задуму, свого плану, який в мене був спочатку, і дати собі якусь таку поблажку, сказати, ну добре, добре, хай так, я прийму, що є, хай буде так, я, в принципі, готова завжди все приймати. Але в мене ж і оце питання, а не залежить е, здійснення того, що я задумала, від того, чи не, наскільки я буду тримати, скажімо, таку напористість, да? Тобто наскільки я здамся, наскільки я піддамся якомусь такому е, спокусі е, нічого не робити, чи не робити все на якусь повну, чи не робити, чи не вірити в себе. От зараз я стою перед таким от вибором, наче, да, от такі внутрішні процеси. З одного боку, я хочу собі давати підтримку і говорити, так, так, все буде, чому ні, хай, хай збудеться те все, це те, про що я задумала. А з іншого боку, я хочу лишатися також і в прийнятті. В прийнятті того, що, мабуть, можна не поспішати, мабуть, можна затриматись, мабуть, можна все трошки повільніше робити. І те, що я запланувала, можна також і колись іншим часом все реалізувати, може, в якийсь інший спосіб, я не знаю. Ну, треба буде, <laughs> напевно, в інший спосіб, якщо тут це не встигнеться, то треба буде в інший спосіб. Ну, тобто, такі от питання, це не дуже легкі стани, і вони е, породжують в мені тривогу, Трошки, да? Типу тривогу, що може я сиджу зараз, нічого менше роблю, ніж можу, а могла б більше. І все це дуже забирає ресурс. Як себе витягувати? Да? От ці от почуття, вони в мене, знаєте, одразу пішли разом з, напевно, з підтримкою. Да? Бо коли я почала малювати отут от поряд, я вже сама почала одразу відчувати, що це і є підтримка якась, що це і є те, що я шукаю, якийсь мій правильний настрій. Коли я почала говорити, насправді це дуже терапевтична класна робота, практика, коли ти не просто малюєш, а проговорюєш вслух, тобто такий автоматичний, автоматично потік свідомості, він наче ручки чимось зайняті, а голова, тобто я говорю і проговорюю сама вже собі якісь чудові, чудові важливі речі, чудові якісь висновки. От, і коли я почала говорити про те, що мені інколи здається, що я б могла б себе трошечки більше підтримувати, да, от більше вірити в те, що можна не відкладати, а можна залишити все, що я напланувала, і просто більше в це вірити, більше вкладатися енергією, зусиллями. Я почала малювати оці от е, такі от кольори, почала обирати, такі от образи додавати. І мені здається, це не випадково, тому що от вони вже виглядають як підтримка. І зараз я для себе навіть можу так от це проінтерпретувати, що це і є для мене якась така відповідь, да? Що я наче коли е, не піддаюся песимізму з приводу того, що, може, мої плани не всі реалізуються, не вистачить на них часу чи моєї уваги, то це мене ще більше якось ослабляє і заганяє у цей стан. Да? Він наче такий приймаючий, але обмежений. Він такий приймаючий, але обмежений. Мені хочеться, мені хочеться його розширити, да? Дати собі можливість вірити більше і через це більше мати енергії, щоб зробити все можливе, щоб все реалізувалося. Ось от така от виходить чудова робота, картинка. Мені дуже подобаються і мої думки. Хочу ще додати трошечки біленького. А біленький в мене буде символізувати, напевно, що, звичайно, білий символізує, це колір, який дає щось нове, новий етап, новий якийсь такий поворі, поворіт такий не, не запланований, да? Інколи от щось нове, якісь такі сюрпризи життя. Ось, і мені хочеться додати біленького, напевно, як оцей от символ. Символ того, що я дійсно, може, чогось не знаю, може, дуже там щось собі накручую. Хай мені такі оці також можливості допомагають трошечки додати собі впевненості, віри, що є і щось, що я ще не знаю, але це мені також може допомогти. От так от. Ось моя підтримка в цій роботі для себе. Це така яскравість, різнокольоровість. І я думаю, що ще, от я зараз почала використовувати ем, ак-, такі от акварельні фарби, трошки акрилових, оце біленький, це акриловий. От, і коли я використовую акварельні, то дуже-дуже мене дуже радує те, що з водичкою вони так класно розтікаються, і це для мене, напевно, також дуже важлива підтримка. Водички більше, більше оцих от емоцій, які текуть, які не треба приховувати, які можна розділяти, які можна е, шукати спосіб е, в собі якось підтримати, та не пригнічувати, да? От шукати спосіб, щоб розмістити їх назовні і таким чином вже дати якийсь такий хід внутрішнім процесам. Да? От коли ми даємо хід внутрішнім процесам, це наче ми, знаєте, довіряємо вже Богові, Всесвіту, я не знаю, в що ви вірите, ну, тобто якимось силам, які не тільки від вас залежать. Да? Ви якби розподіляєте, ви даєте можливість процесам якось оживати. Да? Тобто, коли це не всередині, всередині тільки тупік, таке от затримання, затримання, блокування відбувається, коли ми все тримаємо в собі і намагаємось самостійно в собі все порішати. Це блокування називається. Да? Це коли ми щось там приховали, і воно втрачаємо над цим якийсь взагалі контроль, потім воно тільки починає нас лякати.
Як такий скелет в шкафу. Ми вже не знаємо, що там всередині, коли ми приховали свої почуття, ми не знаємо, чи вони там збільшилися, чи зменшилися. Ми сподіваємося, що зменшилися, чи взагалі зникли, а вони ж нікуди не зникають. Втрачаємо контроль, втрачаємо взагалі якийсь контакт з цими почуттями, і через це вони ще більше викликають тривогу. Зараз дуже поширена тема. Насправді я дуже багато працюю зараз зі своїми клієнтами саме з такою, таким запитом. Постійно працюю з клієнтами, і останнім часом тривога, тривога, тривога. Дуже поширений запит. Що таке тривога? Тривога – це в тому числі і оцей внутрішній простір, який наповнений, ми вже не знаємо чим. Да? Це коли ми довгий час блокували свої емоції, ми втратили з ними контакт, контроль. І багато речей визиває нашу тривогу, в тому числі і наші почуття. І ще більше присилюється, присилюється ефект цієї тривоги, коли ми е, не знаємо, що всередині нас насправді є. Така робота, я думаю, що можна вже закінчувати на цьому. Вона мені дуже подобається. Можна трошечки порозглядати побільше. Вона мені дуже подобається, вона є таким простим, але важливим знову ж для мене меседжем, що я не одна, я, в мене є ви, у вас є я, в мене є Всесвіт, в мене є багато внутрішніх ресурсів в тому числі. І все це допомагає. Да? От, отут от всерединці я розташувала свою свій такий стан, зелененький оцей, да? Коли мені сумно через мої побоювання, через те, що не все вийде, через те, що все йде не так, як я захотіла, запланувала. Трошки мене це затягує. А отут от ззовні розмістила і віру в те, що, мабуть, якщо я буду е, все ж таки дотримуватися... О, бачите, полетіла моя робота, полетіла. І ось, а, яка краса! От я дуже люблю такі моменти, коли, бачите, вона склеїлась, відбиточок від... залишила, і від цього стало ще красивіше. Пам'ятаєте, ми з вами вже е, робили. Якщо хтось перший раз бачить це відео, подивіться попередні обов'язково. Ставте, до речі, лайки. Мені дуже приємно, коли ви їх ставите. Дуже вдячна тим, хто це зробив минулий раз. З'явилися нові підписники. Бачу ваші перегляди, і це дає також велику підтримку. Насправді, я думаю, що десь тут, от, поряд з цим всім, є і ця підтримка. Це розуміння, що є насправді Оцей от відгук Всесвіту, да, є можливість, коли ти ділишся, коли ти розділяєш, і ти вже відновлюєшся, ти вже відновлюєшся, стаєш, повертаєшся до свого ресурсу, і вже з'являється енергія, щоб все подолати. Виходити, переживати, ще коли е, поряд з цими моїми внутрішніми процесами з'являються зовнішні, коли обстріли, коли новини погані, це ще ускладнює, і все це треба розділяти, да, бачите? Не тримати в собі, малювати, говорити про це, додавати кольорів, пригадувати свої ресурсні, якісь паралельні думки. От коли я почала думати, що в мене є ще і бажання не виходити далеко, не полишати свій задум, більше, мабуть, пригадувати і давати собі підтримку в тому розумінні, що все вийде, ти все встигнеш, все, все, все буде вчасно, ти там, скажімо, сама, може, будеш не встигати, але там буде підтримка, буде допомога, якісь, якісь такі речі, які завжди, які завжди трапляються, да? Приходять, приходять допомога від усього простору навколо нас. Вийти з дому, вийти зі своєї мушлі, пройтись, піти в кафе, запитати себе, а що мене зараз порадує, що я хочу зробити такого, щоб підтримати себе. Як добра внутрішня мати для самої себе запитати, а що насправді дасть мені відчуття, що життя продовжується, що я не одна, що всередині мене знову може з'явитися задоволення від життя, радість, така дитяча, проста радість. Покормити себе добре, обійняти, розчесати, помити, одягнути, може трошечки зробити щось не в звичний спосіб, і чи прогулятися в нове місце, чи з'їсти щось новеньке, чи одягнути взагалі себе незвично. І, звісно, зробити творчу, творчу роботу, творчість, яка вас також підтримає, яка дасть можливість відчути, що все, що ви насправді відчуваєте, все знаходить відгук, все не ховається. От бачите, сьогодні ми з вами разом виконали таку роботу. Надсилайте мені свої роботи, які виконуєте ви разом зі мною. Мої відео записую я таким чином, щоб це була наша присутність. Да? Саме щоб в цей час, поки я розказую, щось малюю, у вас також з'являвся час на те, щоб робити це разом зі мною. А потім розділити, поділитися своїми враженнями, почуттями, ефектом, який на вас це вражає. Тобто давайте робити це разом. Задум цих відео саме такий, щоб це був такий, знаєте, ефект присутності максимальної, що ми з вами дійсно в одному просторі, і все так і є насправді. Ми можемо побалакати, провести час разом, посидіти в кафешках, посидіти на природі, погуляти по вуличках, поробити разом творчість, пошукати натхнення, поговорити за життя, за наші зміни, за пошук ресурсів, за те, щоб відчувати завжди саме головне, що ми важливі, цінні і ніколи не є самотніми. Всіх вас обіймаю. Ще раз говорю, що ваші почуття важливі, не ховайте їх ніколи, робіть з ними все, на що вони заслуговують. Всім пока, всім, всіх запрошую підписатися, щоб завжди бути на зв'язку в такому просторі, щоб він тільки розростався, розширювався, нас ставало більше. Ставте лайки, комент також діліться і запрошуйте всіх своїх друзів, якщо хто вас також цікавиться арт-терапією, саморозвитком. До нових зустрічей! Всім пока-пока з Києва!
Goodbye.